В Ужгороді по вулиці Шопена забудовник проводить так звані агресивні будівельні роботи. Принаймні так кажуть місцеві жителі, яких втомило щоденне будівництво. На територію поруч з їхніми домівками вирізані багаторічні дерева. Крім того, люди скаржаться на постійний рух великогабаритного транспорту, який перетворює територію на суцільне болото. Старенькі будинки, які розміщені впритул до будівництва, руйнуються на очах.
Тут колись була повністю зелена зона. У мене є фотографії, ми навіть з Google спеціально витягнули, щоб показати, як раніше взагалі тут воно виглядало. Е, почалось з того, що прийшли якісь люди і почали тут виміряти землю. І ми тоді не розуміли, що відбувається. Вони міряли цю, поміряли, потім почалася якась будівля. Щоб ви розуміли, тут взагалі був тільки перший поверх, і це все було взагалі як глуха стінка, от з нашої сторони. Ми почали, ну, питати, що тут буде взагалі будуватися. Нам відповіли, що, ну, перше, нам конкретно не, нічого не говорили, але коли почали вирубати ці дерева, нам, ми, ми виходили з жильцями, просили постійно, щоб вони не трогали дерева, тому що, ну, не хочуть якось жити от в такому е, пустирі.
За словами місцевих, тут була зелена зона, але забудовник знищив її. Вони зверталися до всіх причетних інстанцій та служб, але ніхто не може показати технічний паспорт будівництва, тож вирішили, що будівля незаконно росте.
Викликали поліцію, поліція приїхала, вона сказала, що вони показали документи, вони їм не захотіли показати документи поліція, ну вони уїхали, потім, коли визивали поліцію після кожної вирубки дерев, вони вже не реагували, поліція не приїжджала. Ми почали писати в міську раду, в екологічну інспекцію, у нас є відповіді, що ніхто тут не давав дозвіл на виробку. І в прокуратуру ми звер... в міську раду, в прокуратуру і в цю екологічну інспекцію. Але е, як тут оце все розчищалось, так воно не припинялось, так воно і, і як то кажуть, воно і будувалося.
Тим часом головний архітектор Ужгорода запевняє, на місці невідомої будівлі була колишня взуттєва фабрика. Її викупили бізнесмени з Харкова. Вони отримали дозвіл на реконструкцію під адміністративно-побутовий комплекс. За словами фахівця, тут можуть бути офісні приміщення, навчальний заклад та приміщення для відпочинку.
Міським головою було прийнято розпорядження щодо проведення перевірки, створена комісія, були на місці представники міської ради, депутатського корпусу, узгоджували питання, послухали людей, про що йде проблемні питання. Крім того, викликали на наступний день забудовника, який проводить реконструкцію, узгодили питання, зобов'язали його розробити проект благоустрою прилеглої території, щоб можна було встановити Які будуть озеленення, де будуть стоянки, де будуть проїзди, щоб можна було узгодити з мешканцями даної вулиці. Тому, щоб не було там нагнітання якихось таких моментів, що якісь будуть проїзди або проходи через їхню територію даного багатоповерхового житлового будинку. Тому ми прийняли таке рішення.
Коментар забудовника нам взяти не вдалося, адже ніхто контакти нам його не дав. Місцевий житель каже, що йому вдалося поговорити із забудовником, і той запевняв його, що будує розважальний комплекс.
Він тоді пояснив, що це буде розважальний комплекс з перспективою, можливо, будуть басейни в ньому. Ну, це якби з мешканців цього району нікому не любиться, тому що, бачите, який тут бардак вони розвели. Вони нікому не показали ніяких документів. З реакції міської ради, коли я бачив, я так зрозумів, що це для них теж була новинка. Тобто тут планується зробити повноцінну дорогу. Хоча по архітектурному плану на міській раді це тупіковий двір. Тут нема ніякої дороги.
Жителі кажуть, що найбільше вони хочуть, щоб все це завершилось, і вони могли зі спокійною душею відпускати дітей на вулицю. А поки будівництво не зупиняється.